На базе пятьдесят второй школы проходят соревнования среди работников освіти, среди работников освіти по волейболу. В финальные сорев-, в финальную часть соревнований вышло восемь команд. Эти восемь команд самые достойные оказались в городе Херсоне. И я думаю, что победит сильнейший.
Можна назвати днем. Чому? Тому що поєдналися фінал змагань з волейболу і засідання журі е, міського етапу конкурсу, всеукраїнського конкурсу на кращий інноваційний урок з фізичної культури та урок з елементами футболу,
Так. Так.
Надо было
Так.
ну, з фізичної культури з елементами футболу.
две команды.
Так.
От журі працює. Ви спостерігаєте роботу журі.
Я. А у нас є, є вчитель фізкультури, який тут все виграв.
Є голова журі і є Василь Федорович, який, який переможець всеукраїнського конкурсу.
А ну йому два слова. Так.
Запрошуйте всіх.
Василь Федорович, будь ласка, переможець українського конкурсу.
Що, що вам? Ну, обробка, обробка документів, а іменно, а саме план конспектів уроків.
Так. Так.
На е, цьому році проводиться також інноваційного уроку і уроку з елементами футболу конкурс. Тому ми вибираємо п'ять найкращих конкурсантів, які будуть практикуватися в школі номер сорок шість. І показувати своє вміння, не про-, не,
Так.
Запрошуємо.
вміння в-, на практиці. Дуже добре.
Добре, дякую.
Конкурс відкритий, і тому ми запрошуємо вчителів фізичної культури відвідати цей захід, прийняти в ньому активну участь.
Александр Васильевич, це що?
Євгенія Пантеліаді, дефектолог четвертої школи.
Так.
Е, Вперше, вперше беру участь в таких змаганнях, але насправді вражена рівнем проведення цих змагань і рівнем команд.
Ну, вам подобається, так?
Дуже подобається. Це азарт, це просто не... дуже, дуже рідко зустрічається навіть серед, спорт, е, серед професіональних спортсменів, а серед звичайних вчителів дуже круто.
Так, ви також грали.
А я сама баскетболіст, але, але волейбол для мене як хобі, тому
Так.
Добрый день. Учитель сорок восьмой школы эн вэ ка номер сорок восемь Тонконог Эдуард Николаевич. Очень приятно сейчас, что э, спасибо огромное профсоюзу, что учителя во время э, каникулярного времени э, занимаются оздоровлением, выполняют ту функцию, которая нужна от них, это, то есть желание быть здоровым, то, то, что мы должны давать детям, обязательно прививать это здоровый способ жизни, чтобы они жили у нас просто не по улице гуляли, а хотя бы приходили на каникулярное время, то же самое спортивные залы. Мы для этого и работаем ради детей. Что касается всего этого мероприятия, то есть это очень приятно, очень приятно, потому что с-, очень много школ задействовано, почти, почти все, почти все. Э, прошли за-, зональные соревнования в восьми зонах. Сейчас проходит финал. Все в удовольствие, все получают огромный, огромный такой потенциал эмоций, потенциал здоровья, опять же, повторяю. То есть вот за это большое спасибо, конечно, э, организаторам. Ну, я, мне бы хотелось, чтобы это было обязательно в традиции, обязательно, может быть, даже каждый год, если будет получаться возможность такая. То есть, ну вот, очень спасибо огромное.
Приймайте.
Доброго дня.
Доброго дня.
Е, назвіть себе, представтеся.
Сушко Володимир Володимирович, ЗОШ номер чотири.
Четверта школа.
Да.
Ну, розкажіть.
Брали участь, брали участь у змаганнях серед вчителів школи, шкіл різних Херсона з волейболу.
Так. Ага. Угу.
Ну, ми сьогодні зайняли п'яте місце.
П'яте місце.
Да, серед багатьох шкіл.
Добре. Ну, цікаві були, були змагання.
Дуже цікаво, дійсно, цікаві змагання. І як сьогодні було сказано, що можливо було б ще б цікавіше, якщо, якщо б вони проходили кожного року, а не через рік. Можливо, так і буде.
Тобто такі побажання до управління освіти можна передати, так?
Побачимо. Можна, звичайно, я думаю, що ніхто б не був би проти кожного року так зустрічатися.
Юних учасників теж нужно зняти, да? Доброго дня.
Да.
Як вас звуть, скажіть?
Е, Дар'я. Е, я дочка учасника.
Дочка кого? Оцього, оцього вчителя фізкультури, да?
Оцього, оцього, оцього батька.
Так, і що ви прийшли сюди робити?
Е, вболівати.
Уболівати за батька.
Да.
Це якщо він буде погано там грати, ви йому вдома будете гірчичників давати.
Ні.
Так чи ні? Він буде добре грати, так? Якщо вболіває за його така гарна дочка. Правильно?
Да.
Добре, дякую.
Доброго дня, мене звуть Міша, я учитель фізкультури третьої гімназії.
Так.
Прийшов подивитися на фінальні змагання е, вчителів та шкіл, ну, шкіл по волейболу.
Так.
Дуже гарні змагання. Желательно чаще їх проводити.
Доброго дня.
Доброго дня.
Я знаю, що ви суддя. Тут е, розкажіть, будь ласка, хто ви і.
Я учитель пятьдесят второй школы Лукановский Владимир Николаевич.
Так.
У нас проводилась вчера зона. Мы выиграли первое место, вышли в финал игр. Сейчас uh-huh. проводятся победители всех зон, восемь команд играет у нас.
Це вчителі школ.
Да, это учители школы. три плюс три.
Угу.
три женщины, три мужчины.
Так.
Змагання идут до пятнадцати партий, а финальные первые, за первое и третье место будет по двадцать пять.